Вночі сьогодні. Фактично на сьогоднішній день проблем у нас великих немає. Була поломка транспорту на підйомі вулиці Київської, машина міськшепа була замінена, і на сьогоднішній день громадський транспорт рухається, прибирається місто. Хотів би звернутися, користуючись нагодою, до перше керівників установ і організацій, нагадати про те, що прибирання території, яка закріплена за ними, знаходиться під їхньою відповідальністю. Я думаю, що багато хто з вас міг бачити такі моменти, коли йдеш тротуаром, частина тротуару почищена, частина ні. Тому що частина обслуговує ЖРЕП, чи комунальне, чи приватне підприємство, а частина закріплена за якоюсь організацією, установою, навчальним закладом. Власне кажучи, інспекції дано доручення, я просив би нікого не ображатися, накладати штрафи за неучасть в прибиранні снігу. Це наша спільна біда, не тільки завдання комунальників боротися з негодою. Більш детально колеги зараз поінформують, що